Оце скло було вибите. Е, Людина, не людина, е, залізла туди. Бронежилети бу- були усі в багажнику накриті одіялом.
Розтрощили заднє вікно мікроавтобуса з великим написом «Евакуація» і вкрали шість бронежилетів. Уночі злочинці зухвало пограбували автівку волонтерів, якою вивозили людей з гарячих точок. Машина тільки-но повернулася з Херсонщини.
Це зупинило роботу нашої команди. Ми не можемо наразі вивозити людей. Це наша улюблена автівка, яка виконує евакуаційні місії і на Донеччині, і на півдні, і ще на Луганщині, коли Луганщина не була окупована.
І це вже не перший випадок. Кілька тижнів тому ще три мікроавтобуси благодійного фонду пограбували. Поганці поцупили дороговартісне медичне обладнання.
Я впевнений, що в цьому місті діє група, яка спеціалізується. Зараз е, дуже багато військових автівок, волонтерських автівок. І в багатьох з них зберігаються коштовні речі, які зараз мають ціну.
Евакуація пограбованою машиною призупинена. Рейси розподілили між інших волонтерів. Поліція розшукує зловмисників.
Щоб все це було покарано, це дуже важливо, тому що від цієї крадіжки наразі страждають не тільки там, благодійний фонд і евакуатори, а ще й люди, яких ми не можемо вивозити в той час, коли ми намагаємось знов налагодити нашу роботу.
Благодійний фонд допомагає з евакуацією з перших днів війни. За цей час з гарячих точок вивезли понад сорок п'ять тисяч людей, у тому числі чотири тисячі маломобільних. Софія Куценко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.